У далекій північній країні розкинулася чудова мумі-долина. Тут живуть добрі, веселі створіння, мумі-тролі та їхні друзі. Зараз я вам розкажу, хто є хто у сім'ї мумі-тролів. Є мумі-мама, є мумі-тато, є Хропся і наш головний герой Мумі-троль. Також Мумі-троль у численних пригодах знаходить собі багато дивних друзів. Безпритульний філософ Ондарт, великий Гемуль, допитливий Чмих і друган Хнюхмурик. Але одного дня все змінилося. З'явились чутки, що величезна комета має впасти на долину. Чи справді вона знищить усе живе? Хочеш дізнатися, як усе було насправді? Вирушай у подорож разом із Мумі-тролем. Читай «Країна Мумі-тролей», яку написала Туве Янсон.